У доньки дуже повільно росте волосся, у подруг густе і довге, і воно таке мріє. О, знову ілюзія. От знов ілюзія. Марія. Оця ілюзія таке має бути. От в мене дві дочки, да? У однієї волосся тоненьке, густеньке, таке тонесеньке-тонесеньке, як у мами, ну, у моєї дружини. А у меншої самої дочки волосся густе, товсте таке. Такого волосся у сім'ї дружини немає. Це таке волосся є у моєї мами. Але таке волосся, яке є, таке є. Розумієте? Ну поки ви оце ой, а щоб воно таке було, а щоб воно було трошки краще. Вона про це мріє, вона не приймає себе такою, якою вона є. Адже й навіть якщо вона буде повністю лиса, вона все рівно народить дитину. Розумієте? От в цьому проблема. Це називається діти і люди із заниженою самооцінкою. Я вам рекомендую з нею пройти навчання.